Доброго ранку, брат Льолік.
Вітаю.
Друзі, війна на фронті не ведеться одночасно сто сорокамільйонним кодлом шлунків проти сорокамільйонного українського народу. Все набагато прозаїчніше. Рідко де застосування одночасно буває більше, ніж піхотна рота скупчення людей. Чому? Тому що зараз системи радіоелектронної, аерокосмічної і особливо аеророзвідки дають розуміння, що відбувається на фронті в режимі реального часу. І якщо якась там бронегрупа е, має намір піти на штурмові, контрштурмові дії, це все виявляється завчасно е, тими ж засобами аеророзвідки, як нашими, так і шлуночними. Тому із цими речами просто і зрозуміло, і таких масованих атак, як у Другу світову війну чи як на початку вторгнення, вже, мабуть, не буде. Для того, щоб була устойчива оборона, потрібні сили і засоби. Сили, зрозуміло, що це. Засоби – це те, що, на жаль, в основному поставляє нам країни західного світу, скажімо так, так звані партнери. Настільки це відбувається коректно, ну, дуже прекрасна машина Бредлі, яка працює на Авдіїв, ну, от ви бачили кадри з Авдіївського напрямку, це газонокосілка, шиє бронетехніку, там будинки зносить як автогеном. Але Україні їх дали сто штук, якесь Марокко, да, вдумайтесь, Марокко, дали й триста штук. Ну, це коротко все, що потрібно розуміти, як хто хоче перемоги українського народу, принаймні на нашій території. Але якби там не було складно, завжди є вихід. В умовах, якщо не вистачає там тяжкого виду озброєння, дуже добре допомагають F P V-дрони. Чому постійно йдуть збори? Тому що кожний підрозділ розуміє цінність. Можна відбити і піхотну атаку, і атаку з бронетехніком, і вразити ВОП, РОП, бліндажі, розрахунки кулеметні, П Т Р К і багато чого іншого. Тому, друзі, по можливості допомагайте підрозділам бойовим, які на лінії зіткнення, і безпосередньо хлопцям, які знаходяться на фронті. Безпосередньо. Вони всі відомі. Кого довго знаєте, тим безпосередньо допомагайте. І це буде практична допомога. Що ж до ситуації загальної по фронту, вона досить складна, але, скажімо так, я думаю, найближчим часом вона стабілізується. І ми, ну, будемо мати на зимову кампанію вже інший формат війни. Який він буде, ну, побачимо найближчим часом. Всім подякав. Віримо в З С У, все буде Україна, слава нації!